Ну, ось така краса, непоганий білий гриб. Ну, шикарно, правда? Ну, це, напевно, саний, найліпший за сьогодні. Тому що стан майже як новий. Знову знахідка. Я в це сам не можу повірити, що... тому що на 90% був впевнений, що вряд чи що знайду ще і в такому стані. Дивіться, білий грибочок. Та взимку я збираю як восени. Дивіться, білий гриб, наче виглядає як... Новий ну що, любі друзі, вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Зима на носі, а точніше, 18 грудня сьогодні. Уже багатьом відома локація, де тут, в цьому потічку, я зазвичай починаю свої походи, тому що під шум води е, люблю починати свої відео. І це підйом, від якого я буду вже починати свій підйом, де буду дивитися зимові білі гриби. Ну, звичайно, якщо ви дивитеся це відео, то у нас знахідки все ж таки є. Ну, а якщо ні, то звичайно, що і відео на каналі не буде. Ну нічого, йдемо дивитися, що у нас там буде по грибах, а можливо навіть е і щось там вдасться знайти. Тому що минулого разу, коли я був, це було десь три тижні назад, це було в кінці листопаду, вже теж був сніг. Та мені вдалося знайти 12 білих грибів у снігу. Ну, Хто не дивився відео, воно є на каналі, можете подивитися, десь тут вискочить підказочка. А я продовжую підніматися. Ось як бачите, в лісі нікого не було, крім звірів. Тому що, ну, звичайно, хто піде в ліс по гриби зараз. Крім мене. Ну, Звичайно, що я йду, тому що це е, цікавість у мене і це моє хобі. Якби не канал, то напевно я б не йшов. А так, іду з цікавості зробити рекорд, подивитися зимовий ліс. Тому, друзі, лайк, підписка. Ідемо шукати білі гриби. Тож не забуваємо, друзі, що по промокоду, який знайдете внизу під описом відео, можете отримати скидку на зернову каву 20% від 25 Coffee Roasters. А подивитися, як ми заварюємо їхню каву, можете ось тут або. В описі буде силочка на відео. Також буде силочка на їхній сайт, щоб придбати смачну та запашну каву. Ну що ж, трохи піднявся, не так багато пройшов. У мене перша знахідка білого гриба, якого я вже зірвав, тому що подумав, що це якийсь недобрий гриб. А це був білий, тільки подивіться на його стан, який він. Він був мерзлий, потім розмерз і, напевно, знов замерз. Ось який. Тому що геть у поганому стані. Якщо всі нам такі будуть попадатися, то це буде, звичайно, дуже погано. Але гриб замерз, поки що був молоденький, ось який. ну, Прям людяний. ось, Його навіть роздавити не можна. Ну ось така знахідка наша перша. Знайшов я його ось тут. Ну маленький. Я б хотів знайти більш-менш такого знаєте, великого гриба. Що це тут трошки вище. А це шапочка від якогось інакшого гриба. Я б хотів знайти великого гриба, щоб подивитися, який він буде в якому стані. Ну поки що тут не бачу нічого, по малу піднімаюся туди наверх. Можливо, там зараз буде трошки вище щось цікавіше. Не знаю, навіть я, я такого маленького замітив. Ну, якщо б був побільше, то гарніше б його, звичайно, розглянув. Ну зараз дивлюся, можливо, будуть ще знахідки що, знову знахідка. Я в це сам не можу повірити, що... тому що на 90% був впевнений, що вряд чи що знайду, ще і в такому стані. Дивіться, білий грибочок. Е, чому знайшов? Знайшов, тому що прийшов на таке ось місце, де знаю, що 100% гриби восени ростуть. Прийшов і максимально детально тут усе обійшов, знаходився, звичайно, але все-таки знахідку ось таку знайшов. Дивіться, мерзлий гриб білий, ось який. Так, зроблю так, щоб навіть сфоткати можна або навіть так на фоні. Ну нічого, дали його відфотну десь на снігу. Ось такий Це бурий чи білий, зараз зірвемо, подивимося. Дивіться, який Ну, стан поганий. Звичайно, Ну, що я хотів гриба. Але не такий катастрофічний, як цей попередній гриб. Цей ще більш-менш так миримо. Е, Можна, Давайте на сніг цей підійдемо вверх це ще так більш-менш нормально зберігся. ось ну Важко ходити, зима, сніг, мокро. Ну, ось так. А його на снігу ще більш не видно як так. ну Дивіться. Зараз фокус зловлю. Ось такий грибочок. У нас зимовий другий. Ну зараз буду шукати, тут у мене є ще місця хороші. То... Можливо, буде трошки більше, але як бачите, я великих поки що не два малі знайшов, навіть не знаю, як мені вдалося такі малесенькі знайти. Але ну, поганий, бачите, який брудний весь. Ну нічого. Сьогодні трошки влівило і вони почали розмерзатися. Ну, Ось такий ліс. Бачите, скільки вже вже нема, так що все засипано снігом, а є такі прогалини. Ось туди ще зараз піду, там можуть бути. Ну і більш туди наверх, ось там снігу майже немає місцями, тому там йдуть також дивитися. Поки що ось такі знахідки. Так, недалеко відійшов від тої нашої знахідки гарної. Е, дивіться, знайшов які гриби. Ось мені здається, що це будуть дубовики, а не білі гриби. Ну давайте зірвемо, бо так вони померзні не можна подивитися. Ну так, да, це дубовики. Так, це будуть вони е, дубовички, ну що. Я їх рідко беру, навіть і коли сезон хороший. А зараз тим паче нема що брати. Ну, гриби. Та звичайно що і того гриба я вже не знаю, що з ним буду робити. Хіба що вдома просто понесу, покажу вдома, який він, а З нього що вже. Ви ж не приготуєте вже з такого гриба нічого. Ну, Хіба що ще знайдемо щось цікаве? Таке, е, для тих хейтерів, хто буде писати, що я їх з морозилки дістав, друзі. Ні, таким не займаюся. Вже говорив неодноразово, що я показую все, як є. Вирішив я сьогодні сходити. І це не так, що було б, не було б. Я вирішив просто сходити до лісу, подивитися. Ось, знімаю, є. Бачите, не з морозилки, нічого. Хожу тут, блужу. Дещо все ж таки, бачите, знаходжу. Ну, іду дивіться далі. Дивно, що навіть цих дубовиків дуже мало, тому що, напевно, в нас також їх беруть. І ще коли вони росли, то їх визбирали. Та знаєте, що вам скажу? Та взимку я збираю як восени. Дивіться, білий гриб, наче виглядає як тільки новий ріс. Дивіться який. Опа! Ну дивіться, нічого собі фантастика. Виглядає, неначе віріс. Подивіться тільки на цю шапочку. Ви ж би не відрізнили осінню шапочку від цієї. Дивіться, який стан. Просто шикарний. Ну, звичайно, який шикарний. На цей час. Ну, Шапочку, зараз попробуємо. Ну вона вже відтанула. Зараз трошки відламаю. Трошки-трошки. Опа. Дивіться, який. Ну, такого гриба навіть ще з'їсти можна. <смі> я його чисто заберу показати вдома, які грибочки я знайшов. І ось це у нас вже третій білий гриб і три дубовички. Ми знайшли. Одного я білого гриба викину того першого. А цих двох поки що забираю з собою. Ну, Ось така краса. Так трохи розмерша тут місцевість, більш-менш таке е, снігу маловато і гриби попадаються частисенько. Дивіться, це, напевно, також будуть дубовики. 100% не скажу, що це вони, але вони зазвичай ось такі бувають. Так, це вони. Ну, Ось так. Грибочки ростуть зараз. Ну, як ростуть і не ростуть, а просто стоять у лісі такі в поганому стані. Ну, не можу, знімаю, тому що не так на очі і здалеку побачив, думав, взагалі бурі гриби. А зблизьку ось такі. Ну, Що робити? Що робити? Показую те, що є в лісі. Бо білих поки що не бачу більше. Але гриби тут часто попадаються, ці дубовики. Я їх вже десь за п'ять пропустив, не показував, тому що самі дубовики... Ой, дивіться, ще один буде тут. Дивіться. Ось. А це може ливо навіть білий. Бачите, стою на місці. О, ні. Так, це був білий, ні, ні. Дубовик все-таки дубовик. Е, ось стою на місці навіть не побачив його зразу. Ну, Тому що вони вже злилися з листям. І максимально вони схожі на лист цього білого здалеку побачив, тому що він біленький, його видно було гарно. І дивіться, тут може буде ще таких. Моя наступна знахідка білий гриб. І четвертий у нас на сьогодні дивимося. Гриб уже лежить. Е, мабуть, його або сніг так привалив, або е, якийсь дикий звір його тут міг зацепити. Або ще в мене є варіант опа. Що він просто звідти згори міг скатитися, впасти або що, тому що поблизу я не бачу, щоб десь він тут стояв. Можливо, десь тут і стояв, але я вже не бачу де. Ну, ось такий гриб. Цей, бачите, він тут лежав і набагато гірший за ті наші попередні. Ну, Але факт того, що білий гриб у нас ще плюс один є. Ну, Ось такий грибочок. А в шоці, друзі, дивіться, ось того гриба тут підібрав лежачого. Тількино, тількино. Я рукавіці свої, коли тут прийшов, кинув. Дивіться, я кинув рукавіцю прямо на білого гриба. На малесенького білого гриба. Як це, таке як це таке взагалі можливо, я не знаю. Дивіться, він тут різ. ось бачите, там все, ямка, так як має бути, він, звичайно, так стояв, поки не впав. Ось тут все, бачите, є грибничка. Все як тому слід. І ось такий білий гриб цей. Ну цей прям дуже непогано зберігся. Я в шоці сам. Щоб я навіть підійшов сюди, кинув рукавицю і не побачив, що кинув на білого гриба. Це фантастика. Ось такі в нас вже 4 є, і одного ми викинули, то було 5. Дивіться, там наверху ще щось. Що це тут? Це також буде білий гриб? О, ні, мій один грибочок покачався вниз. Ти воле! Він покачався до самого низу. Я втратив одного гриба. Я за ним вже йти не буду, хай собі качається. А це також білий гриб, дивіться. Оце так. Два. Дивіться цей який. Ну, це ж треба було так втратити гриба. Ну нічого. І це той наш перший покачався вниз. Ай-яй-яй-яй-яй, ну нічого. Ну, його вже бачили, я за ним не буду йти. Він ось сюди я курвав з собою. Я його біля аж того бука замітив, він далі покачався. Хай собі котиться. Ми собі другий знайдемо. Дивіться, тут чотири знайшов зразу. Ну, якщо рахувати, що ці два, а не один. Ну ось така знахідка. Поганий такий. Але дивіться, поганий, поганий, а ще аж біленький такий. Ну. Дивіться, помітив у лісі безліч таких місцин, де сніжок так сповзає донизу. І через те роблю висновок, що ось такі знахідки вже знаходжу там, де сніг вже з'їхав. Ну, як бачите, знов білий гриб. На цей раз ось така шапочка відвалилася в нього пополам. І ось така знахідка льодяна, дуже твердий. Шапочка вже відтанула, а корінець дуже твердий. Ну. І плюс один такий грибочок в поганому стані. Поки що гарних таких я знайшов тільки два, ті маленькі, один з яких у мене покатився туди вниз. О, я б міг за ним сходити, але це... Це мені... Ох ти ж! Впав! Опа! Впав! Запросто ось так впав, просто на руному місці, тому що страшне тут. Ходити і через те я за ним йти і не буду, щоб там ще два рази впасти. І так вже так лізаю тут на четвереньках. Ну нічого, продовжую підніматися, я вже зараз на вершині, ось там, де яфени. Там можуть бути ще в яфенах гриби. І вже так буду потроху спускатися на того бока вниз. Подивлюся на е, сусідню гору. Там також є гриби. Подивлюся, чи там є сніг, чи нема. Поки що піднімаюся. Так, і ще плюс дві знахідки, зразу, дивіться, або три навіть, не знаю, зараз будемо роздивлятися, дивіться, гриб білий тут у нас е, лежить, просто лежить. Він тут, напевно, і ріс, зараз подивимося. Це не я його поставив, ось він тут і ріс, бачите, корінь відламався, ось там грибниця. Його сніг просто завалив. Дивіться який стан. Ну це, напевно, самий, найліпший за сьогодні. Тому що стан майже як новий. Як наче віріс, подивіться, навіть м'якоть біленька. Я в шоці. Ну, але це не остання наша знахідка. Дивіться, це буде, напевно, також білий гриб. І це він. Ось він, другий. Ось цей тримався. Ну цей поменше. І він тримався. Так, ставимо його. Також тут, ось тут є такі гриби, це не білі, щоб ви потім не думали, що я їх пропустив. Ну і третій білий грибочок, також бачите, в якому стані. Його, напевно, сніг як сповзав, ось його перевернув, і грибочок так лежав. Ну, Ось такий теж непоганий стан. Ну, гриби є, як бачите, грибів повно. Тут би походив так пару годинок, то набрав би повний кошик. Ну, А поки що в мене, я вам зараз покажу, що в нас тут. Ось наші грибочки, які я вже знайшов. І плюс той один, що в нас втік. А також той перший, що я викину. Ну, ось така картина поки що. Гриби, звичайно, що погані, але на такий ж час що ви хочете. Так, то вже знахідки просто, щоб їх знайти. Ось так. Просто не сонячна сторона. Ой, цієї гори, дивіться. Все в снігу. Подивіться, який сніг. Сантиметрів 12, напевно. десь так. Знову те саме, дивіться. Знову те саме. І гриби лежачі знаходимо. Ось він тут ріс. Але гриби лежачі знаходимо, тому що їх просто повалив сніг, або вони їх, не знаю, не витримали чи що, щось падають. Ну ось така. Краса, непоганий білий гриб. Ну, шикарно, правда? Ось такий. Ну чого ти не робиш? Ось, так. ну. Ось такий. Ну. Зараз зроблю гарну фоточку на заставочку. І спускаюся вниз. Побачимо, що там буде ще. Ну що ж, друзі? Спускаюся вниз, тому що знайшов 11 білих грибів. І цього достатньо. Достатньо на сьогодні, тому що. Находився, зараз по лісу дуже важко ходити і не хочу набивати лишній раз ноги. Вже і так находився, тому вирішив спуститися. Знайшов грибів достатньо, щоб вам показати. А гриби є, і це тільки, дивіться, там, де немає снігу, а там, де є сніг, а сніг є у 90% місності, я б так сказав, ось як бачите. ну 80% закрито все снігом ну, переважна більшість. А під нею всім, під тим всім снігом, звичайно, ще є багато білих грибів. Е, тут ходити вже, напевно, нема сенсу, хіба що розтопиться сніг весь. А є сенс іти ще ось на ту сусідню гору. Тому давайте домовимося так, якщо це відео набирає 50 тисяч переглядів або 10 тисяч лайків, то я піду туди і буду ходити шукати там білі гриби. Так що, якщо ви хочете, щоб похід новий був, пишіть коменти, лайкайте, підписуйтеся і чекайте нового походу. Хоча, я думаю, що час закривати сезон, бо ходити по морозному такому лісу, вже гриби геть, розливлені. Ну, але цікаво, цікаво, що знаю вам сказати. Тому, друзі, якщо маєте бажання і пишіть свої враження в коментах, як вам такий похід сподобався чи ні. Всім дякую за увагу, до побачення.